На яку роботу можна розраховувати нам, звичайним гастарбайтерам, які приїхали сюди заробити грошенят? Вся робота, яку нам пропонують, є чорною і важкою, але не все так погано. Найпопулярнішою роботою для чоловіків це є миття посуду. Але це не таке миття посуду, як ми з вами розуміємо. Це досить важка робота. Вона заключається в тому, що перед тобою є гора посуду, ти спочатку цей посуд обмиваєш шлангом, потім складаєш ці тарілки в такий великий ящик, засовуєш в посудомиючу машину, поки машина миє, ти готуєш наступний ящик, потім, коли воно вже помило, ти складаєш цей посуд по місцях. І об'єм цієї роботи є дуже великий, тому що дуже часто бувають весілля, дні народження і різні святкування на 500, 600, 700 чоловік. Тому я рахую, що це робота для чоловіків. В нас знайомі працюють, кажуть, що важко, але привикаєш потихеньку. Також існують такі вакансії для чоловіків, як будівництво. Там, я знаю, працюють і є роботи всередині, і зовні, і просто різноробочі. Фабрики чи пекарні, там мішають тісто, випікають хліб, мішають різні маси. Ну, я б сказав би, така нелегка робота. Склади. От нас знайомі працюють на складі, ну, кажуть, що не важко, але вони працюють 9 годин. Там щось треба перенести, поскладати, щось приїхало, треба розгрузити, що-небудь там скрутити, розкрутити, <laughs> ну, якось так. Мийка машин, грузчики, ну і часто це виходить просто різноробочі. Особисто я працюю на кондитерській фабриці. Робота в мене, я б не сказав би, що легка, ми працюємо 12 годин, але жити можна, і великий плюс в тому, що ми працюємо 12 годин, мені не потрібна підробітка і мене влаштовує зарплата. Для жінок найпопулярніша робота – це, напевно, прибирання. Вони прибирають готельні номери, дома, дачі, квартири. Також вони виконують таку роботу, можна влаштуватися на кондитерську фабрику, пекарню, продавцем в магазин і так далі. Також для чоловіків і жінок дуже багато роботи є в готелях офіціантами. Але це робота офіціантом не така, як до тебе приходять гості, ти приймаєш замовлення, обслуговуєш їх, і потім розраховуєш їх. Ні, це трошки виглядає, як ти різноробочий працівник, але виконуєш функцію офіціанта. В цій роботі є жирний плюс і жирний мінус. Плюс заключається в тому, що Робота в готелях, вас кормлять і кормлять дуже добре. Також після великих святкувань дуже багато їди залишається, і ти можеш цю всю їжу забирати додому. В нас знайомі працюють, то вони кажуть, що в них холодильники заповнені просто стейками і різними вкусняшками. І мінус цієї роботи в тому, що там небагато годин, ну 9 годин максимум ви працюєте, а то і менше. І люди, які працюють в готелях, яким не вистачає робочих годин, вони часто шукають собі підробіток. Друге питання. Скільки тут можна заробити? Ще одна причина, чому я став записувати відео, тому що дуже багато знайомих стало писати, дзвонити і питатися, скільки ти там заробляєш або скільки там можна взагалі заробити. Я постараюся повноцінно дати відповідь на це питання. Значить, з 2018 року мінімальна оплата праці в Ізраїлі становить 29 шекелів. Це саме та сума, яку платять тобі. Оплачується воно погодинно. Отже, можна порахувати, якщо ти працюєш, наприклад, 9 годин в день, тоді 9 годин ви множите на 29 шекелей і приблизно ви працюєте, 20, якщо ви працюєте 5 днів в тиждень, то множимо на 22 дня. Виходить 5742 шекеля. Це приблизно 1650 доларів. Ну, в принципі, непогано. Є одне але. Ми всі приїхали сюди на заробіток і потрібно, напевно, рахувати, скільки ти зможеш відложити, відправити додому, чим заробити. Тому що є багато нюансів. Наприклад, якщо ти працюєш 9 годин, то майже на всіх роботах вираховують півгодини на обід. Тому рахувати вже потрібно не 9 годин, а 8,5. Далі, в тебе зарплати знімають за квартиру. Ну, або ти сам платиш за квартиру. Це приблизно 1000 шекелей. В кожного на роботі, ну, в кого як, знімаються якісь налоги. Особисто в нас знімають 300 шекелів в місяць. Плюс знімають 180 за страховку і медичну, і тобі, напевно, ще потрібно місяць жити. Це в середньому 600 шекелів, можна так взяти. І тоді будемо рахувати так. 29 шекелів ми множимо на 8,5 годин і множимо на 22 робочих дні, якщо ви працюєте 5 днів. До речі, тут в суботу ніхто не працює, тому що шабат, хіба що якісь підробітки можна собі знайти. Робочий тиждень тут приблизно 5,5 днів. В п'ятницю після обіда починається шабат. І субота цілий день також вихідний. Якщо ви не працюєте в готелях чи ресторанах, які в шабат також працюють, то у вас буде приблизно 5,5 робочих днів. Починається робочий тиждень з неділі і закінчується в п'ятницю в обід, можна так сказати.
І того, тоді можна рахувати так. 29 шекелів ми множимо на 8,5 годин, якщо ви працюєте 9 годин. Множимо на 22 робочих дня, якщо ви працюєте 5 робочих днів в тиждень. Це виходить 5423 шекеля. Мінус 1000 шекелей, в когось більше, в когось менше за квартиру. Мінус 300 шекелей, в нашому випадку це знімають з нас налоги. Мінус 180 шекелей – це страховка. Мінус 600 шекелей – це приблизно в місяць на продукти. Ітого виходить 3343 шекеля в місяць. Це 950 доларів. В принципі, непогано. 1000 доларів відправити додому – це, напевно, самий мінімум. Я вам розказую, що ось мінімально ви зможете тут заробити і відправити додому чи відложити. Якщо ви хочете більше, то тоді потрібно або шукати після вашої основної роботи підробіток собі, або шукати роботу, де є багато робочих годин. Я розказую на власному прикладі. Ми з дружиною працюємо на кондитерській фабриці, ми працюємо в тиждень 5,5 днів і працюємо по 12 годин. Тобто в нас, по-перше, нема ні сил, ні часу на підробіток, і, в принципі, робочих годин нам вистачає, і зарплата нас влаштовує. Третє питання, про яке я хотів би поговорити, це в скільки обійдеться життя. Ізраїль – країна не дешева, і життя, продукти, я б сказав би, тут дорогі. Якщо ви працюєте в готелі, ресторані, барах, є тут дуже великий плюс. Незалежно на якій посаді ви працюєте, вас кормлять. І кормлять там дуже добре, а тим більше після великих святкувань, весіль, днів народжень, дуже багато їди залишається, і ви це все забираєте собі додому. В нас знайомі працюють, то вони кажуть, що ми на їжу зовсім не тратимо гроші. Ну, хіба що там сигарети, там кава. Які у вас будуть обов'язкові витрати? Це, звичайно, житло. Ціна за житло за одну людину коливається від 900 до 1200 шекелів. Можна десь дешевше знайти, можна десь дорожче знайти. Ну, приблизно ось так. Потім у нас особисто з дружиною на харчування, на продукти йде в тиждень 200 шекелів. Так. Потім проїзд. Проїзд тут не дешевий, 6 шекелів. Якщо ти будеш працювати 5,5 днів і оце на роботу туди і назад, то по 6 шекелів виходить чимало. Дуже багато людей беруть, майже всі люди, я б сказав би, роблять собі проїзний і за 213 шекелів беруть в місяць безлімітний проїзд на автобуси. Мінімум економиться на цьому 50 шекелів. Мобільний зв'язок і свої особисті потреби. Значить, якщо підбиваючи таку якусь спільну суму, скільки вам потрібно в місяць для того, щоб прожити тут, то я рахував, це приблизно 700 доларів. Ну, ось стільки коштує тут життя. Воно не дешеве.
Надіюсь, що дана інформація буде для вас корисною. Всім вдалих заробіток, всім щасливо, всім пока.